Привітики, друзі! Я на канікулах, сьогодні святий вечір. Вот. І ми вже нарядили ялинку. Ось дивіться, яка вона краса. Хм, але давайте зробимо, щоб вона е, світилася. Ну-ка, один, два, три. Опа! І дивіться, вона світиться. Я включила гірлянду. Ось така невеличка, гарненька ялинка. Ось, зараз я вам ще покажу своїх рибок. Які вже в мене рибки, вже під, під, підросли трошки. Подивіться, які вони гарненькі. Вже мають жовтенькі хвостики. Майже всі. Хтось не має жовтенького хвостика. Але подивіться, які вони гарні. Я їх годую, до речі, ось таким кормом для рибок. Ось таким. Ідемо далі. Всім привітики! Сьогодні е, я буду вам знімати влоги. Е, я надіюсь, що буде великий цей влог. Не знаю. Ну, що вийде, то вийде. Ну, коротше, ось таке. Шоу талантів. Зараз я вам покажу трошечки, що ми готуємо на кухні. Ось так. А зараз я вам покажу, як я зняла в тіктоці Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle Bell, wow, вау, вау. Дивіться це відео. Прямо зараз.
O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Ho!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!
Йдемо готувати їсти на святий вечір. Поїхали! Чистимо картошку.
何时方发了笑，为英勇愁笑。盼执着，是过里之遥。思山断，绝代风华，又向你满天遥。朝辞青松无恙，两发竟然胭脂花。莫光散，心动刹那。目光所能刹那，风波花满。
О, дивіться, яка краса, якийсь сніжок. Їдемо трошки погуляємо. Так.
Ой, прогуляємо, подихаємо свіжим повітрям.
Включив трохи, щоб тепло повітря, ніби почала пічку, трохи машина вже прогрілася.
Так. Але диви, яке сонечко, так?
Mm.
Їдемо.
Подивимося там на ту ялинку та й назад.
На ялиночку подивимося, да, бабуся?
Ну, давай включи колядку додому.
Ну так. Все, ідемо. Привітики. Ми зараз ідемо до е, ялинки, так?
Так, зараз ми в Груздіку проходимо, ідемо в парк подивитися, яка тут гарна ялинка.
Так, і зараз будемо фоткатися. Так, бабусечка?
О, зараз будемо не фоткатися, а фотографувати.
Ну, фотографуватись будемо зараз.
Гарно, щоб розмова.
Так.
Подивимося, який у нас парк, який в Груздіку парк. Це є гарно.
Так. До ялинки всі. Де
Йдемо до ялинки, дивіться, який тут гарний у нас парк.
А бабуся взяла свої рукавиці? Бабуся взяла свої?
Я в мене є в кармані.
Бабуся взяла рукавиці.
Бабуся голову не двоє.
Бабуся, а диви, яка гарна штука оця. Гарна? Чи ні?
Ну да.
Все, йдемо. Так, ось уже я- я- ялинка. Зараз будемо, будемо робити різні фотографії.
Тобі сподобалася ялинка?
Да, дуже гарно, гарний парк, гарний ставок, гарно кругом, гарно. Зараз ми їдемо, подивіться, через ліс.
Їдемо. Бабуся, а зараз вже, вже куди їдемо?
Додому їдемо.
Погуляли трошки.
Ну да, трошки віддихнули, їдемо додому.
Ух ти, який костьол. Зараз я покажу вам костьол. Такий гарний, правда, бабуся?
Всім пока.
До нових зустрічей.
До нових зустрічей. Пока, пока, пока.
Пока-пока. До побачення, до нових зустрічей, всього найкращого.
До побачення, до нових зустрічей, найкращого, всього вам доброго.
З, з, з святами вас.
Зі святами вас.
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. Happy Christmas, I wrapped it up and sent it.